І так, всім привіт-привіт! З вами Camilla, і це канал про мою творчість, моє натхнення. Тому перше відео на цьому каналі я хотіла би присвятити своїй колекції манги, бо насправді ідея, вона сукупність всіх цих дівчаток, <laughs> які читають книги і які постійно говорять про книги, але дуже мало і дуже рідко хто говорить про манги. Буквально єдина людина, ну, як єдина, це пан Юрій, якщо я не помиляюся в назві, боже, я не написала цього сценарії. І Аліна, Оліна, я, я не впевнена в назві каналу і в тому, чи я правильно виговорила. Ну, коротше, я хотіла би показати свою колекцію манги, яку я почала збирати з дві тисячі двадцять першого року, тобто вже як мінімум чотири роки <laughs> я витрачаю свої бабосики, свої кровно зароблені грошенята на те, аби збагатити своє ментально-психологічне здоров'я відбірною мангою, відбірними картинками, які мали би е, мені розповісти історію. Окей, е, самий початок всього цього колекціонування припав на початок дві тисячі двадцять першого року, як мені здається. І це була прям перша покупка для себе, от для себе любимої. Це був мій одинадцятий клас. Е, тоді єдині гроші, які я мала, це мої кишенькові. <laughs> І їх було мало, їх було катастрофічно мало на те, щоб купляти книги і дозволяти собі щось таке. Насправді я жила в сім'ї, де покупка книг вважається, типу, як непотрібним, бо можна купити одну і перечитувати знову і знову, або якісь такі фрази: «Та це замануха, тебе дурять книгарні». <laughs> І це, це було сказано в контексті того, що я купила перший том манги. Це, це була радість всього. Типу, о, Camilla хоча б читає нарешті. Camilla щось читає, боже мій, я не любила читати, якщо чесно. І коли я принесла другий, були такі фрази, що типу книгарні мене заманюють купляти продовження, що це винні книгарні, тому що я продовжую збирати колекції, і це звучить як абсурд. Хоча, можливо, так і є, але звучало все одно як абсурд.
І краще вже їжа, ніж твої книги. Щось по типу такого, хоча я не звинувачую своїх рідних. По суті, замість того, аби їсти, я витрачала свої кишенькові на покупку книг, тому, можливо, вони вважали, що я голодую, хоча мені вистачало на, на булку один раз на тиждень. Ну, коротше, то не важно, то не важно, то не важно, що книги були цінніші, ніж їжа. Тоді в мене змінилися <laughs> пріоритети на мій одинадцятий клас. І я навіть розумію, чому трохи мої рідні були ваухи, коли я почала купляти більше манг, бо для них це виглядало як дитяча література. І я навіть з цим не сперечалася. Чесно, я опустила руки. Най думають, що хочуть, так сказати. І книга в цілому сприймалася як якийсь подарунок на свято. Типу, ну, нащо купувати, якщо це не свято? Це... І іноді я задумаюсь над тим, як же ж печально, що в нашому суспільстві є таке розділення між середнім і нижчим класом, бо тоді, коли я зрозуміла, що середній клас – це ті, хто можуть дозволити собі купувати різні речі, беручи е, мінімальну розстрочку або мінімальну, типу, мінімальний кредит на певну річ, наприклад, той же холодильник, я зрозуміла, що я знаходжуся не в середньому класі. І ця суспільна нерівність дуже мене тоді підбивала, особливо зважаючи на те, що я хотіла, я хотіла читати. Тоді в мене з'явилися перші думки про те, щоб от дійсно читати. І якщо, якщо ви людина, яка взагалі не любить читати, я не знаю, чому ви зайшли на це відео, якщо ви не любите читати, про книги розказують взагалі. Але, ну добре, допустимо, ви людина, яка не любить читати, то манга – це був мій шлях до того, аби почати читати. Це взагалі це у мене піздець, як не по сценарію ми зараз йдемо. Мені треба вставити помітку шістнадцять плюс, бо я зараз почну матюкатися, бо я загубилася в сценарії. Бо я відійшла від сценарію на дуже великий кілометраж від моїх е, цих во, слів. І так, до, до чого я зупинилася? Ага, і зараз ми з вами перерахуємо кількість моїх книг. Ого, це за чотири роки, боже. За чотири роки, як я почала, мені було... Ні, чекайте, одинадцятий клас мій припав не на двадцять перший рік, а на двадцятий, здається, на дві тисячі дев'ятнадцятий. Ні, чекайте.
Все, математика мене заплутала. Як я буду рахувати свої книги, я не знаю. Е, минулого разу, коли я взагалі рахувала свою колекцію, це було приблизно в лютому того року, напевно, або це був березень того року. Це було сто з чимось манг. І сьогодні я разом із вами, власне, підрахую їхню кількість. Ну і заодно поприбираюся, бо вже стільки часу минуло, звісно, звідтоді, як я там прибиралася. Хоч я й сказала, що зупинити... А, я цього не казала, бо це було колись в сценарії. Ну, коротше, зупинити з покупки першої книги мене вже було неможливо. І взагалі, чому я мангу називаю книгою? Якщо манга – це манга, а книга – це книга. Окей, з покупки першої манги мене зупинити вже було неможливо. Е, насправді, я тоді зі своїх кишенькових ледь-ледь могла дозволити собі один томик один раз на місяць, на два місяці. Десь, десь так, все, все було дуже сумно, та й тоді це був тільки розвиток манги. Я до сих пір пам'ятаю, як наша ідея випустила Котика Чі, орієнтуючись на дитячу аудиторію, і воно залетіло, воно залетіло аудиторії постарше, і тоді вони почали все більше і більше взяли того ж Алхіміка, наприклад, ну, відносно нещодавно. Ну, як нещодавно? Давно вже, але не закінчується. Е, тому я застала весь цей період, і я була неймовірно рада, коли я закінчила свій одинадцятий клас і пішла в коледж, бо в мене з'явилася стипендія. А стипендія йшла на що? Правильно, живемо з рідними, живемо за їхній рахунок. І п'ятсот гривень ми витрачаємо, ну не всі п'ятсот, я брешу, не всі п'ятсот, ми витрачаємо на е, наші розлюбимі книжки, які не дуже радували, точніше, це захоплення не дуже радувало більшу частину моєї родини, бо ну, це, це вважалося марнотратством. <laughs> Типу, нащо, на, нащо купляти книги? І доволі часто я в Інстаграмі зустрічала такі відеоролики, де люди казали, що їм казали їхні батьки, там старші люди, що нащо ти робиш то чи то, і тоді, ще тоді це було популярним, напевно, тоді для мене це було як маркер того, що я не одна така, що мене питають, нащо я це роблю. І в якийсь момент я почала задумуватись над тим, що це, це був період саме, коли я десь місяць з чимось не купувала манги.
Це був жахливий період, бо я задумувалась над тим, що а на що взагалі, на, на що щось робити? Якщо я не можу купляти собі мангу, значить, на що? На, на що це життя взагалі, якщо ти не можеш займатися тим, що тобі подобається? І це стало для мене ще одним маркером того, що я не хочу відмовлятися від книг. І найбільше оце от моє манголюбство, книголюбство, типу манголюбство стало, розрослось через те, що я переїхала. Це було складно, але я це зробила. Я, е, я була неймовірно рада, коли я, опинившись сам на сам і з мінімальними грошима, які були від моїх родичів, і з стипендією, яка вже на той час була підвищена, я була неймовірно рада тому, що в мене є гроші на книги, навіть якщо не буде вечері. Це, це жахливо, знову ж таки, це, це жахливо, коли ви вибираєте між фізичною потребою і тим, що ви хочете душею, але і іноді життя <laughs> складається так, що ти реально вибираєш між чортовою, блядь, книжкою і хлібом з маслом. Це жахливо. Чому у нас існує така хуйня? Чому? Я, я дуже часто запитую, що чому люди не можуть дозволити собі таких елементарних речей? Це жахливо. Це, я не знаю, а хтось має написати про це книгу. Я впевнена, що ця книга вже існує. Але я впевнена, що треба написати ще одну, аби ще раз люди спитали себе, на що вони живуть в цьому світі, на що вони живуть в цьому світі і не займаються своїми хобі. На що? Добре, все. Відставити паніку. Вернемося до сценарію, від якого я вже уплила настільки, що я вже, блядь, я вже навіть не на четвертому листочку. Де, де, де тепер грамотно почати, аби цей во, аби нормально закінчити? Я не знаю. Чесно, я не знаю. Почала за, цей, за здоров'я, закінчила за упокій, як то кажуть. Так.
Напевно, на цьому я навіть закінчу, бо я вже загубилася в сценарії. Ладно, все, ми на цьому закінчуємо. Дякую за те, що подивилися це відео. Це були роздуми е, мене, власне. Роздуми про те, скільки в мене книг. Паралельно я прибиралася. Поки я прибиралася, я писала цей сценарій, по якому, від якого я відійшла максимально далеко. Хоча все ще по сценарію я хочу вам сказати, що якщо хочете почати свій книжковий шлях, то почніть з ка де ес або є книгарні. Це суб'єктивна думка повністю, мені не платив ніхто за рекламу, і жодне лице, яке я назвала в цьому відео, не дало мені ніяких грошей за рекламу. Це чиста суб'єктивщина. Проте саме в цих книгарнях я натрапляла на дешеві манги та книги, здебільшого манги все ж таки. Також, якщо шукаєте дешеві фігурки чи прикраси до своїх книжкових полиць, як от, наприклад, я демонструю келих з трояндочкою і трояндами всередині, це повністю, майже повністю все з Аврори, окрім великої троянди, яку я взяла чи то на Оликсі, чи то в Інстаграмі. Тобто, блядь, до чого це я все вела? Я знову зупиняюся на тому, що я відійшла від сценарію, загубила думку, загубила нитку, починаю імпровізувати, хоча все нормально йшло, знаєте, ну, це проблеми мене із сценарієм. У мене ніколи не, нічого не йде за сценарієм. Я починаю балакати на якусь тему, я просто балакаю, все, уже, уже все, Камілу несе. Камілі вже нічого не треба, вона просто говорить те, що вона думає. Жах, це жахливо. Мені не можна давати сценарій і мені не можна писати сценарій. Бо я його пишу, я його, блядь, папір списую. Нахуй. Бід, бідні папірці, які підуть в смітник після того, як це закінчу. Добре. Що я хотіла сказати? Якщо шукаєте книги подешевше, дивіться на знижки. От реально, знижки працюють. Я не знаю чому, але в ка де ес, ка де ес коїни і ка де ес знижки точно працюють. Я майже постійний їхній покупець. І в є книгарні їхні знижки на покупки, якщо ви член їхньої отої організації, скажімо так, то це теж працює. На диво. Я була дуже здивована. Але воно працює. Добре, на цьому все. На цьому точно все. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Напишіть, скільки ви думаєте, в мене книг на полицях, точніше манги. Чому я називаю це книги? Чому? Я не знаю. О боже, це, це, це жахливо.
Депутата.
Який жах?
Какой жах? А что, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?